Мама, скільки добра, тепла та ніжності вкладене в одне слово. Мама – це цілий всесвіт для кожної людини. А тому до Дня матері ми вирішили запитати у могилівчан, за що вони дякують найріднішій людині.
Я дякую їй за життя, тому що вона сама мене любима, сама ніжна. Я її дуже обожнюю, дуже сильно люблю.
Я матері дякую за своє життя, за її турботу, за її увагу і за те, що вона є.
За те, що народила нас, виростила, виховала і в цілому я дуже погано даю інтерв'ю.
За те, що виховала такою хорошою людиною, по-перше. От. Ну і за все, що дала, в цілому, за все, що навчила за все життя.
Дякую їй за виховання, за те, що вона мене виховала свідомою, за те, що виховала такою, що маю якісь цінності свої, за те, що я поважаю інших людей і стараюся жити по правді і честі.
Яка в тебе мама?
Красива.
А за що ти дякуєш?
За життя.
За те, що я є насамперед. Якщо б якби не вона, то я б тут з вами не стояла, не говорила. Ну і за те, що вона в мене така, яка є, хороша.
Підтримує постійно протягом мого життєвого шляху. Я відчуваю цю підтримку і за це дуже їй вдячна.
За те, що гарно мене воспитала. Дякую їй.
За життя, взагалі за підтримку, за те, що вона також мене підтримувала в ситуаціях тяжких.
Я дякую своїй мамі за її ніжність, турботу.
Ну, за те, що подарувала таке життя мені. Що я живу, от, ну, я їй дякую.
Я дякую велике їй за життя. Я їй дуже вдячна.
Ну, перш за все, за те, що вона 9 місяців мучилася і цей період винашувала 9 місяців. От зараз я вже другий раз буду мамою, ось моя старша сонечко. Так що наш тато на війні. І ми дуже хочемо, щоб кожна мама дочекалася свого синочка, донечку, хто захищає нашу державу. І дякую їм за те, що вони наші мами.